Американська військова допомога в обмін на український газ, нафту та рідкоземельні метали. Дональд Трамп заявив, що продовжувати надавати підтримку охопленій війною Україні просто так було б нерозумно. У результаті американський президент виявив бажання отримати бодай щось за свою безкорисливість, а саме ексклюзивні права на розробку наших надр.
Ми хочемо укласти угоду з Україною, в рамках якої вони забезпечуватимуть те, що ми їм даємо, за рахунок їх рідкоземельних металів та іншого.
Рідкоземельних металів, таких як титан, уран, марганець та літій, Трамп просить на суму еквівалентну близько п'ятьом сотням мільярдів доларів. В свою чергу офіційний Київ готовий на такі умови, аби лише українські надра не дісталися Путіну.
У нас є корисні копалини. Це не значить, що ми комусь віддаємо, навіть стратегічним партнерам. Мова йдеться про партнерство, тому ми стратегічні партнери. Тобто вкладайте гроші, інвестуйте, будь ласка, давайте свої компанії, нехай вони приїжджають. Давайте разом це розробляти, заробляти гроші, а головне – це безпека західного світу, європейського континенту, що все це не дістанеться цим злодіям Росії плюс.
Передаючи права на розробку українських надр, офіційний Київ вбиває двох зайців, пояснюють аналітики. Частина цих дорогих та рідкісних металів знаходиться на тимчасово окупованій території. Виходить, підписуючи подібну угоду про спільну розробку надр, Трамп автоматично підписується і під звільненням цих територій. У результаті Україна отримує не лише додаткову допомогу від Вашингтона, а й гарантії безпеки.
В чем главный смысл? Так, чтобы у американцев появился свой экономический интерес внутри Украины. Появились их значимые, причем стратегически значимые, долговременно значимые экономические интересы внутри Украины. А соответственно, эти интересы надо защищать. И это должно было обеспечить зонтик безопасности для Украины, гарантии безопасности для Украины. Соединенные Штаты таким образом, защищая бы свои экономические ресурсы в нашей стране, защищали бы и нас.
І ці умови, схоже, повністю Трампа задовольняють. Для його команди, пояснюють експерти, тепер набагато зрозуміліше, навіщо і заради чого вони продовжують постачання зброї в Україну.
Вот взаимосвязь экономического интереса США в Украине, И интереса, связанного с безопасностью, безопасностью для нас.
Також адміністрація Трампа хоче повернути мільярди, втрачені Вашингтоном на війну в Україні за рахунок Європи. США нібито планують підштовхнути європейських союзників закупати більше американської зброї для України напередодні можливих мирних переговорів із Москвою. Цей крок нібито покращить переговорну позицію Києва. А ще, як відомо, США завжди любили продавати зброю, виготовлену в Америці, бо це зміцнює їхню економіку.
Это новые правила политической жизни. Это он куражится, это он говорит то и делает то, что доставляет удовольствие его электорату. А он обеспечивает себе внимание мировых СМИ, всем есть о чем поговорить.
А кажуть світові ЗМІ зараз переважно про візит спеціального посланця з питань України та Росії Кіта Келлога до Києва. Останній хоч і не назвав дату поїздки, але зазначив, що Білий дім узгоджує деталі переговорів, які дадуть головним помічникам Трампа першу серйозну нагоду донести до громадськості меседж про підхід нової адміністрації до війни. Тим не менше, нескладно здогадатися, що мова може йти про майбутню Мюнхенську конференцію з безпеки, головним питанням для всіх на якій буде саме війна Росії проти України. Нагадаємо, зустріч відбудеться з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Очікується, що її відвідають представники близько шістдесяти країн, сто п'ятдесят міністрів з усього світу, а також керівники міжнародних організацій.
Бути чи не бути? Розмови про можливі переговори між Києвом та Москвою набирають обертів, а це й не дивно. Адже сорок сьомий президент США не раз обіцяв закінчити кровопролитну війну якнайшвидше. Тепер Україна та Росія як ніколи близькі до миру. Чи ні? Спробуємо розібратися. Схоже, що лід все-таки рушив. Дональд Трамп поговорив із диктатором Путіним по телефону.
Це має сенс, але я не хочу про це говорити. І якщо вже говоримо, не хочу забігати наперед щодо розмов. Але я вірю, що ми робимо прогрес. Ми хочемо зупинити війну між Росією та Україною. І я хочу зупинити це тому, що не можу дивитися, як вмирають молоді. Солдати вмирають сотнями тисяч. Ми маємо закінчити цю війну. Вона скінчиться.
Американський лідер запевнив, що має конкретний план припинення бойових дій, і він підтримує контакти як з Україною, так і з Росією.
Трамп дал понять, что он подключился. Он дал понять, что мнение Украины для него вторично. Вот пусть Зеленский договаривается с Венсом, с вице-президентом, но не с президентом. А сам президент будет разговаривать с Путиным. А пока это пас в сторону Путина. Из этого вовсе не следует, что Трамп будет играть на на стороне Путина. Пока он просто хочет поставить на место Украину публично, а потом он будет пытаться каким-то образом давить на Путина. Это тоже неизбежно, потому что для Трампа важно показать, что он судья в поле, его решение определяющее.
Связь уже такая перманентная, она ведется там определенный период времени. Возможно, даже из ноября прошлого года, когда а, мы слышали ряд опровержений, что такие телефонные звонки были. Я думаю, что вполне вероятен такой контакт. Опять-таки, с точки зрения Трампа, это прощупывание оппонента для того, чтобы э, предложить такой ход, э, который э, будет воспринят. Но также отмечу, что до публикации информации в New York Post о телефонном звонке все-таки прозвучало предложение и анонс непосредственно Трампа, что уже, ну, очевидно, на этой неделе состоится встреча президента Зеленского с самим Трампом.
Тим самим Україна продовжує посилювати дипломатичний канал, напрацьовуючи з партнерами гарантії безпеки, що надалі дозволить завершити цю війну на максимально вигідних та справедливих умовах.
Ми не можемо а, бути в протистоянні зі Сполученими Штатами Америки. Це невигідно нам, країні, яка у війні, і це невигідно президенту Трампу, який є президентом сильної Америки, і йому невигідна перемога Путіна. І якщо буде протистояння, не дай Боже, позиції України і Америки, я не хочу навіть про це думати, то від цього виграє тільки Путін. Перемога Путіна – це програш західного світу, і Європи, і Америки.
Розуміючи це, президент Туреччини висловив готовність його країни взяти участь у процесі досягнення миру.
Ми також вітаємо послання пана Трампа і пана Путіна на даному етапі. Як Туреччина ми готові зробити свій внесок у цю справу. Ми досягли цього завдяки нашому неупередженому підходу і мирній зовнішній політиці, тому що ми є одним з провідних лідерів, які можуть зустрічатися з обома сторонами.
Але у Кремля, походу, своя реальність. Там усі ніяк не можуть визначитись, іти на контакт чи продовжувати вбивати.
У міру того, як адміністрація в Вашингтоні розгортає свою роботу, виникає багато різних комунікацій, і ці комунікації ведуться різними каналами. І, звичайно, на тлі множинності цих комунікацій я особисто можу чогось не знати, бути не в курсі чогось, тому у даному випадку я не можу це ні підтвердити, ні спростувати.
Контакт был, и им выгоден саспенс, в том смысле, что мы не подтверждаем, не опровергаем, потому что мы контролируем ситуацию. Обычно Песков демонстрирует свою информационную компетентность. Он все знает, он обо всем рассказывает. А тут он говорит, ну, мне не, я не в курсе, откуда мне знать. Понятно, что это говорящие уста Владимира Путина.
Россияне, конечно же, сейчас демонстрируют готовность к контакту. Это может значить и прямую заинтересованность непосредственно в таких контактах. Но, опять-таки, я бы не смотрел на этот счет позитивно. Очевидно, что все-таки есть желание непосредственно использовать переговорный процесс для снятия санкций, для снятия ограничений для непосредственно российской экономики.
Чи зможуть Україна і Росія домовитися, покаже час. Ясно одне, що поки що для майбутніх переговорів немає ні дати, ні майданчика. Але якщо Путіна не зупинити, то росіяни, так сказати, прийдуть звільняти інші європейські країни.